Про свято Преображення Господнього. Це подія, коли Господь взяв своїх учнів і піднявся з ними на гору Фавор, де преобразився, змінився, показав їм свою божественну славу. Цією подією Господь закликає кожну людину до духовного преображення, до змін у своїй історії. І зі своєї сторони, як Бог, Він проклав необхідний шлях і дорогу, ідучи якою людина здатна трансформуватися, покращувати себе, вдосконалювати себе, тому що йде вона не сама, а в єдинстві з Богом. Друзі, в цей день дуже важливо нагадати собі про велич Бога в нашій історії, долучитись до нього максимально через святі таїнства, такі як сповідь і причастя. Та традиційна історія, коли ми в цей день освячуємо фрукти, вона лише показує те, що ми дякуємо Богові за новий врожай, але це не є головною метою і ідеєю свята. Найважливішим є те, що Господь нас всіх закликає до змін, до вдосконалення на всіх рівнях нашого життя. Преображаймося, змінюємося і будьмо в єдності з Богом.